Проблемні задачі. Поясніть за малюнком, як складено схеми. Складіть і розв'яжіть задачі. Складіть за малюнком задачу, яка б розв'язувалась так: чотири відняти два. Складіть і розв'яжіть задачі. Чим вони подібні? Чим відрізняються? Що може купити барвінок за десять копійок? Складіть різні задачі, які б розв'язувалися дією додавання. Скільки книжок треба віддати кожному, щоб їх стало у них порівну? Складіть задачі за цими питаннями. Порівняйте знайдене число з усіма даними в задачі. Складіть задачу. Розв'яжіть її без обчислень. Які задачі складали Барвінок та Умійко? Задача. На озері знаходилося вісім лелек. Лебедів на два більше. Три лебеді відлетіли. Скільки птахів залишилося на озері? Умійко розв'язав задачу так. Незнайко розв'язав задачу так. Хто розв'язав задачу правильно? Скільки банок апельсинового і томатного соку могло бути разом? Наскільки більше тумб, ніж звірів? Складіть задачу. Скільки стане сірих крольчат? Скільки білих? Скільки всього стане маленьких крольчат? Складіть різні задачі і розв'яжіть їх.
Поясніть, як міркували Незнайко та Барвінок, розв'язуючи задачу. Складіть інші задачі. Як міркували вони, розв'язуючи задачу? Складіть прості і складені задачі за поданими відповідями на картках. Які задачі розв'язували Барвінок та Незнайко? Як вони міркували? Коли Барвінок взяв дев'ять груш з другого кошика, то в обох стало груш порівно. Скільки груш могло бути у кожному кошику? У двох кошиках разом. Складіть задачі. Складіть задачі за поданими відповідями. Які пари задач можна скласти, щоб при розв'язуванні в них були однакові відповіді? Складіть задачі за поданими числовими даними. Відповіддю у кожній задачі повинно бути число сто. Складіть задачу за коротким записом. Порівняйте малюнок з коротким записом. Доповніть задачу числовими даними про кількість добрива у другій купі. Розв'яжіть задачу. Поставте питання до кожної схеми розв'язань. Складіть задачі. Чим подібні і чим відрізняються в таблицях записи? Складіть і розв'яжіть задачі. Які числові вирази будуть розв'язком задачі? За схемою і виразами складіть задачі. Чим подібні і чим вони відрізняються?
Із запитань складіть план до кожної задачі. Чим подібні і чим вони відрізняються? За схемою і числовими даними складіть задачі. Закінчіть розв'язування задачі за планом. За схемою і числовими даними складіть задачі. Закінчіть розв'язування задачі за планом. Чи можна скласти і розв'язати задачу за малюнком і коротким записом? Що треба змінити на малюнку, щоб можна було розв'язати задачу? Складіть задачі за схемами. Чим подібні і чим вони відрізняються? Складіть задачу за коротким записом. Продовжіть задачу за ситуацією. Одна четверта мишей потрапили в капкан. У якому порядку треба розв'язувати задачу? За малюнком складіть задачу. Поясніть, як склали вирази. Поясніть, як міркували Умійко та Незнайко, складаючи вирази до задачі. Наскільки більше кілометрів пролетів перший літак, ніж другий? Складіть задачу. Розв'яжіть її, не обчислюючи. Складіть і розв'яжіть задачу. Складіть задачу із словом «решта». Чим подібні і чим вони відрізняються? Який шлях найкоротший? І наскільки? Позначте буквами ті прямокутники, площа яких записана. Складіть вирази. За малюнком складіть задачу. Поясніть, як склали вираз.
Сторона квадрата у три рази менша довжини прямокутника. Периметр квадрата дорівнює триста шістдесят сантиметрів. Ширина прямокутника на сімдесят сантиметрів менша його довжини. Наскільки площа прямокутника більша площі квадрата? Із даних виберіть ті, які дають можливість одержати відповідь на запитання. Кінець.